От ми, коротше, вже покакали і прийшли в гору. А як прийшли? Приїхали, якщо чесно. Бляха, я не знаю, як це сказати. Коротше, як в Швейцарії. <laughs> Знов подумають, що ми вийобуємося. Але просто ми з Соломією колись їздили, і нам це дуже нагадує Швейцарію, якщо чесно. Ми вам покажемо колись відео, скинемо, як там. І ви просто самі подивитеся і скажете, чи так, чи ні. Так само там ходять корови з такими дзвіночками, що приваблює туристів. Це чисто туристичний такий піар-хід. Ну, діти.
Створювати обстановку.
Да.
Але в Швейцарії тих корів там на вертольотах на гори піднімають.
Ну і в Швейцарії вищі гори, але насправді дуже нагадує це все. Дуже нагадує от по всьому. І тут така качелька є. До речі, вхід сюди на гору 200 гривень. Перший раз таке бачу. Щоб на гору вхід був платний. Ну окей, ладно.
Як в Швейцарії.
Ні, в Швейцарії безкоштовний вхід на гору.
Ні, в Швейцарії підйомник, якщо йде.
Якщо ти пішки йдеш, підйомник там платний, 60 євро коштує.
Або 90, як там.
А якщо пішки, то можеш йти. Ну, я раз пішов, мене серце чуть не хапануло, більше не ходив. Коротше, ви не сприймайте нас як якихось там. Ми дуже, ну, ми не знаю. Ми по акції ВТБ купляємо хавку, щоб ви знали. Ми багато на чому економимо. Типу, ми, ну, ми це ви, ви це ми. Так що просто кажемо, що які в нас асоціації. Ми якийсь час проведемо тут на горі, а потім у нас сьогодні друге activities.